Задачі дев'ять п'ятнадцять за допомогою мідного дроту до джерела, яке має е.р.с два вольта і внутрішній опір чотири на десять мінус другому Ома, під'єднано електричну лампочку. Нарешті нормальне джерело з невеликим внутрішнім опором. Довжина дроту чотири метри, діаметр дроту вісім на десять мінус четвертому метра, очевидно. Напруга на затискачах джерела один дев'яносто вісім вольта, і треба знайти опір лампочки, відомий нам питомий опір міді. Почнемо з схеми. Є джерело мінус плюс, воно, очевидно, має внутрішній опір R маленьке. І є якийсь зовнішній опір, це та наша лампочка, ми її зобразимо просто як зовнішній опір R. Але чекайте, говорять нам про мідний дріт. Мабуть, це зроблено недаремно. Мабуть, цей мідний дріт має достатньо великий опір, щоб ми не могли ним знехтувати. Тому в цій задачі наша схема вже буде містити одну електрорушійну силу і три опори. А отже, якщо нам закортить, то нам обов'язково закортить написати закон Ома для повного кола, то ми будемо враховувати як повний опір кола вже суму цих всіх трьох опорів R велике плюс R міді плюс R маленьке. Ну, от, от ця сума – це, власне, опір зовнішньої ділянки кола, тому нічого не змінилось в цьому законі, звісно. І давайте запишемо, що в нас відома електрорушійна сила два вольта, внутрішній опір, довжина дроту, діаметр дроту, напруга і питомий опір. Питомий опір міді, бачите, достатньо малий. Мідь хороший провідник. Дорожче, як залізо, але й набагато краще, як залізо. Ну і трохи дорожче, як алюміній, і на ці ж гроші краще, ніж алюміній. Шукаємо ми опір лампочки, тобто R. Ну, давайте ще раз глянемо на наше рівняння. В нашому рівнянні невідомий струм. Від плюса до мінуса струм протікає через резистор. І якщо ми на затискачах джерела, тобто от від цієї точки до цієї точки, від цієї точки до цієї точки, спробуємо виміряти з допомогою паралельно підключеного вольтметра різницю потенціалів, то це буде спад напруги на зовнішній ділянці кола.
А зовнішня ділянка кола має в нас опір R плюс R міді. Вже вдруге ми бачимо, що нам важливо знати опір міді, тому ми повинні пригадати собі формулу, де опір циліндричного провідника виражається через питомий опір матеріалу, довжину цього провідника і площу паралель... поперечного перерізу. Площа поперечного перерізу, ну, підозрюю, що ми маємо справу з циліндричним дротом з площею поперечного перерізу S довжиною L, то площа поперечного перерізу залежить від діаметра, як π d квадрат поділити на чотири. А отже, підставивши S сюди, ми отримаємо ρ L в знаменнику π d квадрат, π d квадрат. Ну і четвірка потрапить в чисельник. І, власне, я би рекомендував прямо тут це розрахувати, переконатися, що це скількись там ом. Це був опір міді, опір мідного провідника, який ми тепер можемо підставляти в, ну, в різні місця, які нам потрібні. Однак дивіться, у нас є формула, де є І, інша формула, де є І. Варто було би цим скористатися і написати так: У поділити на загальний опір зовнішньої ділянки. Ця зовнішня ділянка є однорідною, як бачите, тут ніякої електрорушійної сили немає. Внутрішня ділянка є неоднорідною. Тут є, тут діє електрорушійна сила. В принципі, можна було б рахувати і тут різницю потенціалів, але залишимо це для якоїсь наступних задач. Дорівнює ер ес на R плюс R міді плюс R маленьке. R маленьке нам відоме. Тепер, дивлячись на це рівняння, ми розуміємо, що в цьому рівнянні є всього лише одна невідома величина, R велике. А отже, ми зможемо розв'язати, тобто першим кроком ми собі рівняння приведемо до більш такої візуально привабливої одноповерхової форми. Ну а далі, знову звернувши увагу, що в нас справа і зліва є невідома величина, слід розкривати ці дужки і розв'язувати рівняння відносно R. З цим, я думаю, ви вже впораєтеся самостійно.